Слава Україні! Що ж, подякую вам за матч.
Героям слава.
Вітаю вас з перемогою у матчі за третє місце Silver Cup. Спочатку матчу ви програли, ну, програвали, пропустили гол від Катрана. Здавалося, що вже шальки терезів перейшло на користь Катрана, але все ж таки ви зібралися і забили два голи в першому таймі ж, і так і от дотримали цей рахунок. Як ви вважаєте, за рахунок чого все ж таки вам вдалося в цьому матчі здобути перемогу?
А, ну, по-перше, в нас був план на гру. Ми його намагались притримуватись, навіть коли пропустили перший гол. А, намагались виходити за рахунок ширини. А, це і робили. І за рахунок наших швидких, е, швидкого нападника Воробушка ми змогли забити перший, а потім переломили гру і пішли забивати другий м'яч. А, звісно, хотілося б забити третій, четвертий, щоб все ж таки більш впевнено перемогти, але, на жаль, два один також дуже добрий результат для нас. Ми виграли і на позитивній ноті закінчуємо сезон. Третє місце.
Що ж, ще раз вас вітаю з третім місцем, бажаємо успіхів в наступних матчах і перемог у всіх турнірах.
Дякую. Дякую.